Райан, як ти попав в Україну?
We met online and flew here to meet her after talking to her for 2 months, maybe? 2 months, так. And then we met in March of 2017. So flew in and visited Kyiv for 4 days, I believe. She showed me around. And
А взагалі, як вам Україна?
No, I really like it. Like older culture, well, the architecture for buildings, food, the coffee culture is very good.
Are you eat борщ?
Oh, да, борщ це <laughs> борщ дуже добре.
Що вас змусило переїхати в Україну?
Ще не переїхав.
Переїхав.
Приїхав.
Приїхав.
І наскільки я розумію, то цього разу поїздка ще й пов'язана з тим, що в Україні війна, і ви приїхали цього разу, щоб допомогти Україні. Ви організували перед цим збір в Канаді, наскільки я розумію, знаю. І ви безпосередньо самі стали отими, як сказати, ластівками, да, які на схід переправили багато що. Да? Ви можете трошки більше розповісти про свою поїздку саме туди?
Ну, я перший раз я прилетіла, ну, як не перший раз, а коли війна почалася, це було, здається, в травні місяці. Я прилетіла на місяць, і потім довелося міняти квитки, тому що я зрозуміла, що, ну, ще не все. Тобто я не була задоволена тим об'ємом робіт, який зробила. Тобто, якби допоміг мені поміняти квитки і залишилася ще на місяць. Тобто 2 місяці пробула, це було 3 місяці назад, в травні місяці. І впродовж цих 2 місяців була з місцевими волонтерами, з хлопцями, які їздять на схід, була три рази на сході, відвозила нашим хлопцям, ну, тобто все, що по списку потреби, які були, Намагалися зібрати, ну, власними коштами. Тобто Райан щось на роботі збирав, якісь донати, допомагав, тобто дещо було з власної кишені, ну, тобто всі кошти, які цей, щоб список потреб, які хлопцям потрібні були на фронті, щоб були задовільнити їх. От, і потім я полетіла назад до Канади, і через 2 місяці ми вже вирішили обоє вернутися, ну як вернутися, прилетіти до України, тому що війна триває, і допомога потрібна, і нищити ворога потрібно.
Тому я розумію, що в даний час все ось тримається на таких людях, як ви, на ініціативних, активних, на тих, які волонтерять і які, скажімо так, шукають різні можливості, різні, різні шляхи. Саме так.
Абсолютно вірно, все тримається на волонтерах. Ми оце як приїхали, наші хлопці і дівчата з ТРО попросили <laughs> сухих борщів. Я просто запитувала, якісь просто вона там медикаменти, гарячі чаї, тому що це все. І сухі борщі. Ми просто пішли ну, до жінки, до волонтера, яка це робить. А Райан був вражений, я була вражена. Ну, тобто я вже це все бачила, але кожен раз, коли я це спостерігаю, що люди
роблять для перемоги,
жертвуючи своїм часом, своїми останніми грошима, тобто, ну, там ріжуть ті овочі, сушать ті овочі. Ну, тобто це все просто ці наліпки, ну, тобто Христинівка з вами, ми вас любимо. Тобто це все, ну, я не є боєць, але просто я це дивлюся, читаю, і мені це просто зігріває душу. Тобто я можу просто уявити, наскільки це
підтримує.
Важливо для наших воїнів, наскільки їм це важливо, ця підтримка, що вони знають, що хтось у них є за спиною, тому вони знають, заради чого вони борються і воюють, і проливають свою кров.
Райан, не страшно було їхати на схід України?
No, I think due to other volunteers going there, relative safety. People are living there still. There's maybe a slight increase in risk of that, but some people have to take it to support the army.
Ким працювали в Канаді?
What's your job in Canada?
Oh, I work at a nuclear power plant, writing the procedures for the operators.
А в мене таке питання: скільки років ви працювали в Канаді на атомній електростанції?
22.
22.
22.
22?
22.
Да, 22 роки.
З якого ви міста ви Канаді?
З Канади.
З якого ви міста?
Де зараз проживає, так?
Да.
The name of the city where you live in Canada now?
Bowmanville.
Місто Боманвіль, провінція Онтаріо, Канада.
Місто Bowmanville.
Я би хотів спитати, які в нього є домашні тваринки.
Маленька собака?
Цуценя.
Ні, цуценя.
Small dog is цуценя.
Цуценя? Not puppy though.
Ні, ні, він не цуценя, він просто невеличкого розміру. Маленька собака.
Понял.
Is it a good dog?
No, поганий собака.
Дуже вредний. У нас є маленька вредна собака, але ми його любимо.
А я хочу задати питання до Тані. А як твоя мама відреагувала на те, що ти під час війни їздиш в Україну, на схід, в Канаду, обратно?
На схід.
В перший раз, коли я сказала, ну, тобто моя історія, це я вже повторювала багато разів багатьом людям, але для інтерв'ю повторю ще раз. Я взагалі-то хотіла приїхати волонтерити з тваринами, коли я побачила, тому що я також дуже сильно люблю тварин, коли я побачила, яка кількість тварин гуляє вулицями, коли люди просто виселялися і залишали тварину, тобто я розуміла, що їм потрібна допомога, і я, ну, думала, що я можу допомогти. От, тобто я сказала мамі, що я лечу в Україну. В неї спочатку була істерика, вона сказала, що не приїжджайте, що здуріла, тут війна. І я до Райана кажу, мама каже, що війна, я щоб не приїжджала. Він каже, ну поки ти доберешся до тих місць, там вже трохи розмінують, бо то вже було там тихіше, вони вже відбили ту територію. Каже, то трохи було, ну, тобто все буде окей. Я до подруги до своєї кажу, вона в Європу виїхала, кажу, я хочу летіти в Україну. Вона також, ти що, ненормально, типу, не вздумай, тобі там, може, там чи руку, чи ногу відірвати. Я до Райана кажу, чи будеш мене любити з відірваною рукою або ногою? <laughs> Він сказав, що буду. Ну, тоді я <laughs> вирішила летіти. І він каже, ну ти ж не поїдеш на схід, там, де бойові дії. Кажу, ні, на схід не поїду. Кажу, ну, все нормально. І мама моя була, коли я сказала мамі, що я хочу їхати на схід, мама була просто, ну, знову ж таки, в неї істерика, вона казала, що я хочу її смерті. <laughs> Ну.
What do you think about war in Ukraine?
Again, it's horrible, but Ukraine's doing very well. I'm glad that we could come and help for 3 weeks. But I'm super, like, it's so impressive, all of Ukrainians, like the volunteers here, how they do so much, and the society coming together to support the army. It's very impressive. So
Мені дуже шкода наших хлопців, які гинуть. Мені просто дуже, дуже болить за них, що вони готові віддати. Ну, вони знають, за що вони стоять, вони знають, що вони готові вмерти, але все рівно мені дуже шкода, що вони були змушені туди піти, що вони гинуть. Ну,
Бо війна — це завжди смерть, і це страшно, однозначно.
І ми мусимо продовжувати працювати, тому що щоб зупинити, щоб обезкровити армію Росії, щоб вони не надумали через пару років повторити це знову. Тут вам також привезли невеличкий подаруночок. Ми ще потім хотіли його по можливості, як вийде. От. Я не знаю, як там правильно вам розвернути. Ось так, напевно, так видно. От. Ну, це там підписано деякими людьми, які донатили, також святим отцем з Української церкви, Райан також, тому що я вважаю, що він <laughs> достойний підписати цей прапор. Ну, і потім ми могли би постаратися ще пізніше взяти його і ще волонтерами з Естонії підписати. Ну, це не обіцяю, але будемо старатися. Тож.